Привіт всім, мене звати Діма, і сьогодні я почну перший урок по італійській граматиці. Італійська граматика не дуже сильно відрізняється від української, бо, як кажуть італійці, вона теж досить важка і має дуже багато правил і прикладів. Почнемо сьогодні з початків verbo essere. Ми є, я є. Ось основне правило. Io sono — я є, tu sei — ти є, lui è — він є, noi siamo — ми є, voi siete — ви є, loro sono — вони є. Наприклад, io sono una infermiera. Я є медсестра. Також io може бути не написане. Може бути ось так, sono una infermiera, але io мається на увазі, що там є io. Також наступне verbo avere. Ми маємо. Io я маю, tu hai ти маєш, lui ha він має, noi abbiamo ми маємо, voi avete ви маєте, loro hanno вони мають. Noi abbiamo una casa con tre stanze. Ми маємо хату з трьома кімнатами. Також, як і у першому прикладі, noi може бути не завжди написаний. Ці правила є досить потрібними для життя. Вони є досить широко поширені, ці правила, і використовуються у повсякденній мові. На наступні уроки я вам розкажу про структуру речення, про легке речення, те як, наприклад, ось це речення є легке, тому що воно складене лише з трьох частин. Перша частина — це nome, io, verbo infermiera і Verbo essere, sono. Так само, як і ось це речення. Це вже речення наступної складності, тому що воно має nome, predicato, complemento e attributo. Attributo con tre stanze. Тому що речення могло бути і лише noi abbiamo una casa. Це було поточне речення. Кращі пояснення я надам у наступному відео. Ставте один лайк, підписуйтесь на мій канал, і кожного тижня вам буде приходити нове відео по італійській граматиці. Також ви, якщо ви вже в Італії, ви можете придбати книжку Grammatica Italiana per Stranieri Марії Крістіни Пеккінаті. У ній детально, без важких слів і без важких пояснень описана вся граматика, яку потрібно знати для повсякденного життя. Па-па!